Не засипали його сміттям, типу, нічого. А зробили так, щоб людям було цікаво тут час проводити. Абсолютно повністю тихенька промка взагалі. Там місто Geseke, тут моя машина. Тут ще якийсь Олаф стоїть. І буквально за двісті метрів там в кінці є кар'єр. Красиві місця. Тут отакий завод здоровенний. Ну, ми йдемо до нього ближче. Дійшли ми. Місце називається Dyckerhoff парк. Mythos Stein чи Mythos Stein. Машинка наша ось там, близько в принципі. І ми заходимо на територію. Там ми бачимо якусь постапокаліптичну заброшечку. Напевно, що не функціонує фабрика. Але ні, якась вивіска є, паркан новий і сліди машин. Значить, наполовину функціонує. Тут бачимо паркінг. Ага, навіть ціла карта тут є. Ну, я вже тут був колись. Зараз я вам вставлю фотографію.
Ой, нє, то не та, нормас.
Так, тут якісь пацани приїхали на прогулянку, подивимося. Об'єкт під відеонаглядом. Давайте подивимося, що тут не можна робити. Ага. Ну, коротше, нічого не можна робити. І дивіться, яка красота. Бачите, бачите? Яка красотіща. Я отам все скрізь був. Попробую фотографії знайти десь в інстаграмі свої фотографії і вставити оце все. Дивіться. Вроді би кар'єр вже все, він закинутий, але його облагородили і зробили якийсь такий парк з кам'яними фігурами. Отаке місце. Ну, ми йдемо вниз, спускаємося серпантином. До речі, отам в кінці там можна мати з собою молоток і розбивати породу, розбивати каміння і діставати, там, шукати між каміннями трилобітів, чи як ті називаються такі древні мушлі. Ну ось ми і спустилися. Перша якась інсталяція. Тут, звичайно, то все можна читати. Тут понаписано Innen und Außen. Як воно прикладається, не знаю. Типу інь-янь чи що. Ви гляньте на оці відложення. Скільки треба часу, щоб спресувалися оці всі прошарки. Це ж тисячі років, бляха, ну круто.
Innen und außen. Не знаю, як воно перекладається. Зараз десь тут напишу. Коротше, красотіще. От бачите, не тупо закинули, не тупо закинули вже відпрацьований кар'єр, а не засипали його сміттям, типу, нічого. А зробили так, щоб людям було цікаво тут час проводити. І зробили кам'яний парк. Молодці, що сказати. Обійдемо кругом, взагалі тут багато різних таких місць. Такий якийсь мінімальний Стоунхендж. Просто три кавалка каменю тут докупи збили і назвали його як? Назвали Дольмен. Отак. Йдемо туди обійдемо кругом, потім вернемося на оті всякі штуки. А оце то, що я вам казав, якщо б у вас був молоточок, молоточок, шльом, у мене шльом є, окуляри, рукавиці є, молоточка немає. Хоча є в машині. Можна бити по тим камінням і шукати якісь такі скам'янілості. Бачите, що можна знайти? Не знаю. Давайте попробуємо, чи що? Але нема молотка. Може, щось таке знайдемо. Ви дивіться і пишіть мені в коментах, чи ви бачили, чи ви не бачили. Коротше, його тяжко розбивати. Нема? Ну давайте ще раз. Я буду стукати, але якщо щось буде, то я вам покажу. Коротше, не повезло мені. Так, а це якась перспектива. Рекурсія. Zugang, drei Tor, три ворота. Ну, згідний вхід. Zugang – це вхід чи вихід? От якась така чотири, чи верніше, шість горизонтальних, шість вертикальних і три горизонтальних стовпчика вони горотнули і зробили таку інсталяцію. Йдемо. Виходимо. Бляха, щось я взувся не по сезону. Коротше, тут багато тих всяких приколів, інсталюшок. Попробуємо з вами то все обійти. Я нагадую, я вже тут був, коли тут була хороша погода. Коли було зелено, красиво. Зараз не зелено і не красиво. До речі, ось тут, прямо тут, бачите такі типу спіральки? Якби концентричні такі кола. Я вам з спутника, з Google карт, я вам ставлю тут фотографію. От. Хтось якісь стрілочки намалював. Так, а, от воно, видно фотографію. Бачите? Шпіралі. Отут.
Йдемо далі. На оці забіжимо. Потім туди прямо підемо. Цікаво, де ті німці щезли. Їх тут було три пацана і одна дівчина. Десь собі теж гуляють. А ні, от вони вже якраз виходять, піднімаються вгору. Не знаю, чи вам видно. Ми зараз приблизимо. От там йшли селом партизани. Так, тут якісь стовпчики з насічками. Сонячний якийсь точно. Руненштайн. З якимись рунами, засічками. Це, напевно, на сонце дивитися або на місяць. Де там сонце сходить, встає, десь туди дивитися. Алло! Або привіт! Отако. Так колись час міряли, напевно, або пори року. Такими засічками. Йдемо далі. А чого я сюди прийшов? Навіть не знаю, навіть удочки нема. Що я тут буду робив? Ага. Коротше, треба тако обійти туди кругом снігом. Тут просто якісь стовпи поза, позакопували. Давайте обійдемо. Кругом. Спеціально для вас. Вже всі ноги мокрі, але для вас не шкода ніяких ніг. Оп, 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 оп. А тут вийдемо. А чому ми туди йдемо? Бо там зараз буде хороший вигляд на озеро. На кар'єрне озеро. До самого озера ми не вийдемо. Там загороджено. Бачите, бачите? Отако. Тут нам щось написано. Як утворювалися ці всі скелі. Періоди. Коротше. Тут якісь, о, ти що? Як рухалися пласти земні. Так, а там, напевно, полювання непогана качка, але щось дуже мало води. Коли я тут був минулого разу, воно було, цей кар'єр був повний з водою. А зараз, бачите, обмілів. При бажанні можна перескочити, але, але наше. Ось таке. Ну ладно, давайте вже. Вже вискочив. Отак. Кар'єр, до речі, діючий. Отак. А ми отут. Ще там хтось топає.
Так. Оцей міні-Стоунхендж. У мене є десь фотографія. Попробую вставити. Отакий Стоунхендж. Незрозумілий, непонятний, але цікавий. Єдине, що я не знаю, тут багато є отаких корит розставлених з водою. О, ви дивіться, бачите, який древній цей. А виявляється, в кам'яному віці, в мезозої, був пінопласт, колись там був. Отак, виявляється. Ладно, жартую. Отаких корит тут понаставляли. Напевно, тут десь кози якісь є, пасуться, бігають. Йдемо до цього стенду, почитаємо. Що там? А, тут якась саламандра живе. Пише на тому щиті, що в цьому озері, в кар'єрі отам, живуть червонокнижні якісь рідкісні рептилії. Бачите, бачите? Ой, яка симпатяшка. Це вона з ікрою, з пуголовками. І тут. А оце тритон. Або саламандра, не знаю, як його назвати правильно. Там ще якісь камінчики, і ми, і ми вже рухаємося в сторону виходу. От така вам, така вам коротка невеличка екскурсія. Але, як на мене, пізнавальна. Було би трошки тепліше на вулиці. Можна було б реально ті каміння поколоти, пошукати собі щось. Саме основне не сидіти в кабіні і знайти собі щось, якусь розвагу, скажімо так. От, я спеціально сюди їхав, бо тому що хотів тут побувати ще раз. Так, тут у нас що? Тут у нас заяць бігав, напевно. Так, тут просто якісь непонятні камені. Отакое. Що пишуть? Літофон. Ага. Клянгштайн. Клянгштайн, штайн камінь. Клянг не знаю, напевно, що від слова клінгель походить або співзвучно, типу дзвонити. І тут літофон. Напевно, він десь якось дзвонить. Той камінь. Непонятно. Ну та й хер з ним, я би так казав. Рухаємося далі. Щось там в корчах шарудить. Сто процентів якась коза сидить, або зайці, або що. Слідів багато. Тож заяць так скаче, правда? Точно. Або ні. До речі, тут на вході, на вході був, була табличка.
Е, був знак, що собак можна гуляти з собаками, але собак потрібно тримати на повідку. Зараз ми дійдемо до воріт, я вам покажу. Ну, щоб, напевно, щоб собаки не заганяли тут тих зайців, мишей, чи що от росте. Ну і можна шипшини собі нарвати, щоб дати до чаю. Вітамін С, йолки-палки. От. Все, ми зробили такий круг почота, трошки провітрились, намочили чуток, намочили ноги і вже будемо рухатись, рухатись наверх будемо. От там якісь люди йдуть з собакою гуляти. Я вам хочу ту табличку показати. Тут собакам гуляти не можна на вільному вигулі. Хтось ворота зламав. Бачите, бачите? Hunde sind an der Leine zu führen. Тримати собак на лінці, на, на повідку. Я, правда, не знаю, чи всі дотримуються таких, таких вимог. Але така от красота. Піднімаємося наверх і закінчую. Я бачу, ті німці тримають пса на повідку, правда, там такий пес, що вони більше, напевно, переживають за безпеку тої собаки. Щоб його якийсь заяць не з'їв. Дивіться, які скелі. Подобаються мені скелі взагалі, і гори взагалі мені подобаються. Бачите, які пласти. Скільки ж тисяч років. Ах, мало пройти, щоб, щоб це все відклалося, спресувалося. Ви розумієте? Усвідомлюєте оцей проміжок часу? І відлуння. Ладно, не хочу тут кричати, що мене моїх криків, що тут в Geseke не чули. Піднімаємося наверх. Я отак собі йду і думаю, слухайте, а як їм тут керниці копати? От їм треба керницю викопати. Як вони тут землю брали? Як вони тут керницю брали? Напевно, складно їм було, правда? Да. Типу, Ганс, що Ульріх? Ходи мені на вихідних, поможеш керницю викопати. Та легко, давай. І років п'ять довбати то все, ні? Да, цікаво.